Так, отже, збираємо тягу. Перевірили палець на предмет пошкоджень, сухарь, пружина всередині, пружина, сухар, палець, сухар ставиться. І потім тільки закручується пробка. Обов'язково все жирненько замащуємо, замащуємо літолом, будь-якою, будь-якою іншою смазуючою рідиною, густою. Ось що у нас виходить. Мажемо також ще й різьбу. Мажемо, замазуємо все. І оцю пробку ми закручуємо в посадочне місце. Закручується вона ключем на тридцять шість. Ключем на тридцять шість. І лише потім тут є паз, спеціальний виріз, куди ставиться цей палець стопорний. Тобто, що у нас відбувається? Ми ключем закручуємо до упора, а потім під цей паз ми ловимо, щоб у нас попав палець-фіксатор. Так, затягуємо до упора. Затягли. І потім отут збоку він у мене попадає цей паз. І потім нам треба подивитись, де у нас мітка. Де у нас мітка, попасти на мітку, яку я ставив в попередньому відео маркером.